Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення вікон в квартирі і ми виконуємо демонтаж. Демонтаж тут був на платній основі, оскільки вікна стоять металопластикові, при цьому нам треба було встановити наші вікна нові теплі з теплим варіантом монтажу, тобто захисною стрічкою. А для цього нам потрібні рівні, підготовлені, знепилені, можна сказати, майже обезжирені проєми, тому потрібно було робити демонтаж. На цій адресі ми також і встановлювали балкон, про це у нас є окреме відео, посилання ми додаємо зверху, можете глянути. По вікнам ось таким чином після демонтажу ми дійшли до основи, давайте так її назвемо, із цегли, ось така вона вся нерівна, звичайно, що тут немає змоги приклеїти буде нормально саму стрічку. Тому ми мали рішення, виконували ось такий варіант заливної стяжки вже безпосередньо на місці, щоб вирівняти проєми. Це було виконано абсолютно для всіх вікон, в зоні там, де підвіконник, і додатково там, де великі були поглиблення, на відкосах. Відкоси показуємо, що дійшли ми аж до самої цегли, давайте скажемо, до основи самої стіни. Після того, як вже демонтували конструкцію, додатково певні місця теж проходили, чекали, поки висохне проєм, і потім його знепилили. Віконні конструкції в нас теплі, це rehau geneo товщиною 86 мм. Обов'язково ми рекомендували встановлювати теплий підставочний профіль і безпосередньо самий теплий підставочний профіль в місці прилягання до конструкції ми обов'язково проходилися герметиком для кращого приклеювання і відсутності якихось можливих теоретичних продувань, хоча там спеціальний паз і таке виключено. Конструкції встановимо, як і завжди, на пластикові клини. Ми використовуємо лише пластикові клини, ніяких дерев'яних чопіків, ніяких там брусків, нічого такого немає. Кріплення безпосередньо на цій адресі ми виконували на анкерні монтажні пластини. Ми їх теж закуповуємо самостійно, купуємо товщиною 1,5 мм. Зовні, як ми бачимо, теж в зоні відлива встановлюємо обов'язково захисну стрічку. Ось таким чином виглядає, плюс додатково проходимося таким шаром монтажної піни для кращого приклеювання, назвемо його так, відлива, і для того, щоб відлив менше створював якогось додаткового шуму. І зсередини, в закінченому варіанті стрічка, зовні ми скрізь пройшлися зовнішнім герметиком, це стис А білого кольору. Виглядає все ось таким чином. Пройшлися герметиком як безпосередньо місце прилягання конструкції до стіни, так і місце прилягання відливу до стіни, щоб ніде вже ніяких не було можливих продувань, оскільки замовник змінює вікна через те, що були вони вже старі, це перше, і те, що встановлені були, ну давайте скажемо, не найкращим чином.
Ось таким чином стрічку бачимо. Стрічку, до речі, ми використовували теж від виробника REHAU. Це внутрішня стрічка для захисту монтажної піни. Повторюсь, для встановлення безпосередньо з варіантом такого монтажу обов'язково потрібна рівна поверхня, щоб стрічка приклеїлась, і при цьому всьому, щоб вона не була ні в пилу, не була мокра, тому це було обов'язковим. Балконний блок був такий двохстулковий на всю висоту. Клієнт забажав, щоб це був все ж таки варіантом як старинку, це вікно і двері поруч. Такий варіант ми теж запропонували, тож все вирішується.